Ситуація виглядає так: зараз 6 ранку. Вчора ви самі бачили, що сталося. В мене поламалася машина, вони сказали доїхати. Я на тій машині доїхав. І на самій базі, вже туди я доїхав, машина поламалася. Просто останній рух, так сказати, який я мав зробити, і вона поламалася. Вибило дніще. Просто вибило дно. Але груз треба довести, бо я їду до Вашингтона, мені треба цей груз довести. 2000 миль попереду, сьогодні субота, розвантаження вівторок вранці. Дали нам іншу машину. Це наша машина, якій ми їздили, до речі, дуже класна, luxury. Це інша машина, яку я зараз буду сідати і їхати. Ось так просто room tour зробимо. Це речі, які я зараз приніс, то я буду їми мити. А так в загальному room tour чик. Так. Матрас. Так, треба включити підсвітку зараз. Так, ось тут починається відтирати. Побризкав щойно. Це повний треш. Реально просто грязюка. Просто грязюка, якийсь цукор розсипаний. Просто жесть. Реально. Ви гляньте на цей холодильничок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, просто йопсен мопсен. Я думав, що тільки в Європі такі мужики ганяють. Тут що, бляха, ключі сохраняли, я взагалі не розумію, це якийсь повний жесть. Що ж, я прощаюся зі своїм траком. Це він не мокрий, а в маслі. Прощаюся я з ним. Позабирав всі свої речі. Позакидав сюди речі всі, що були не мої. Це ці коврики, гантелі, ці штуки. Звідси також все позабирав, ключі лишив. Тут все позабирав, там лишив ось те. Там нічого мого немає, тут теж. Коротше, все позабирав, що потрібно мені. І я звільняюся. <laughs> Ні, ну поки що виїжджаю, вже потім десь звільняюся. Ах. Да. Тому прощай, червоненька. Більше на тебе ніколи не сяду. Да. Більше на тебе ніколи не сяду.
І це, можливо, добре. Мені з тобою було добре, чесно кажучи. Я з тобою класно покатався. Ти служила мені класно до поломки. До поломки. Ось така поломка в нас осталася. Ось така жахлива, да. Щось там вивалило. Шкода, шкода тебе. До речі, зараз десь 10 година, я проснувся о 6. Прибирав, типу, як прибирав? Перекидав всі свої речі в цей трак. Цей забомжарський трак. Ох, ну, в сенсі, що він всередині був дуже грязний. Просто там, я не знаю, хто там жив, але там було дуже грязно. Там відео ви самі бачили. Це у нас сміття. І що, ми будемо пробувати зараз робити pre-trip інспекцію і їхати. Їхати далеко-далеко. Да. Ну все, ми ось такий порядочок трошки. Ну, тут зараз вже сміття, це ми ще не розложили. Ось так то все виглядає, бо ще нема часу розложувати. І їдемо. Їхати нам, як ви бачите, 2160 миль. Сьогодні субота ранок, а нам треба вівторок ранку довести. Ну що ж, ми їдемо, їдемо, а тут такі гарні. Заїхали помити собі просто лобовуху, бо вона вже була жахливо грязна. І ось тут ось такі гарні сонячні заходи. Їдемо далі, їдемо далі. Коротше, 6 ранку, прокинулися, спалось дуже добре. Але коли прокидаєшся, і тебе вранці зустрічає така ялинка. Гляньте на цю красу. Ой-ой-ой, три чека. Три. І ось тут, і ось тут, і ось тут. Коротше, о, що це у нас? Красота.
Ну що ж, це я стою. Новий трак, так сказати. Новесенький майже, 800 тисяч всього лише пробігу. Стою на якійсь такій парковці, на шелці. А що сталося, це те, що забився сажевий фільтр. Забився сажевий фільтр. Так він з комп'ютера не регенерується. Сказав механік, що нічого зробити не можу, треба їхати сюди. Буду тут десь через годин 6. Сьогодні неділя, у мене попереду 1700 миль. Розвантаження має бути в вівторок. Весело, я так думаю. Тому чекаємо. Думаю, це буде мій майже останній рейс. Бо так діло далі йти не буде. Тому що ламаються траки. Так мені не підходить, як би це не було. Тому будемо звідси, так сказати, іти. Іти геть. Да. Четверта година. Ми тут сидимо з сьомої, проснулися в шостій, в сьомій созвонилися, вже четверта. У нас приїхав механік, він щось пробує зробити, але нічого не виходить. Нагадаю, що зараз неділя, четверта дня, а попереду ще 1600 миль і розвантаження завтра у вівторок вранці. Думаю, нічого з цього не вийде. Чекаємо. Як це було? Сажевий фільтр забився, його робили. Приїхав механік з Чикаго, 6 годин доїхав, зробив. І що? Ну і буду, напевно, зараз їхати, зараз побачимо. Цілий день чекав, з 7 до 8. Це 13 годин, просто очікування. Тепер будемо пробувати щось десь, пробувати десь їхати. Не знаю, треба зараз продумати, спланувати, як я правильно їхати, звідки, куди, скільки. І да, так що побачимось. І так, зараз у нас 8:30 вечора, Олена? Так, 8:30 вечора, вже в мене нічого не світиться. Тобто, в принципі, як зробили. Зробили і тепер будемо пробувати щось трохи сьогодні проїдемося. Трохи сьогодні проїдемося.
Please drive to highlighted route.
Да. Їхати нам лишилося 1670 миль. І так, це ми зараз заїхали в такий американський заклад. Тут сидять одні пенсіонери і подають нормальну таку...
Дуже смачна кава.
І подають такі нормальні американські харчі. Оленка каже, що дуже смачна кава, мені теж, до речі, смакує. Це вони ходять такі, доливають такими штучками, знаєте, як в фільмах. Оце ми стали пообідати на тракстапі. Панкейки, картопелька з сендвічами. Ось такий дарун. Але дарун пахне, хочу даруна.
Що ж, оце ми їдемо, лишилося всього лише 1000 миль. Але є малесенька перешкода. Малесенька. Всі ошибки світяться. Малесенька перешкода, але їдемо. Щоб ви собі розуміли, сама включається аварійка. Я от сижу просто, ну, нікого не чіпаю.
Я кажу, що це дух водія не хоче, щоб ми тут їздили.
Що це взагалі за хрінь?
Він там шаманить в себе в своїй, не знаю. Що це за країна? Напишіть в коментарях. Кажи правду. У цій штуці він сидить і щось шаманить, щоб нам не їхалось.
Коротше, ну це просто якийсь треш, реально. Просто я розумію, ну ці ошибки, окей, я їх вже прийняв. Но нова ошибка, ну це вже якийсь просто перебор всього, що може бути на цьому світі. Ну це якийсь просто жесть, не сідайте на старі автомобілі, не сідайте. Ось це наш трак. Той, що просто все в ньому мигає, просто він акумулятор, його ж не можна глушити. Це просто жесть, да. А це мій груз. Це що везу, це я так затарпував. О, в загальному то я знову втомлений. Я втомлююся дуже важко на цій роботі, мені багато так їздить, багато їздить. Багато їздить. Не вивожу я, тупо не вивожу. Да. А дівчинка це вивозить. Привіт! Те, щоб ви собі розуміли, вона тупо сама починає моргати.
Просто всі тачки тусовочні, одну качало, одну камеру.
Oh my God. Реально, я кажу, Оленка, у нас всі тачки тусовочні. От ми качали, ви бачили відео, як на мікса, це просто світить. Бля, що вона сама світиться?
Це класно, що
Це дивно, це дивно. Як гуде все. Мені кажеться, що тут закрито якось, я не розумію. Тепер, якщо ви розумієте, де я стою, то я стою на weigh station і мене загнали на weigh station, тому зараз буде перевірка. Я впевнений, що буде штраф, тому що я знаю, за що в мене може бути штраф. Зараз, зараз. Маю підозру, що за мною їде інспектор, тому що він стояв, а я проїхав, і він виїхав, і зараз їде десь там ззаду за мною. Зараз побачимо.
Просто відпускає теж, просто відпускає теж. Це якийсь...
Заведись, просто заведись.
Я не заведуся. От просто за останні 2 години в мене було дві інспекції. Одна на weigh station і, а одна, що на мене зупинила поліція. Ви що не бачили ці відео? Це якийсь просто капець. І два рази мене відпускають. Кажуть, типа, перший раз перевірили, все окей, другий раз перевірили. Ну, якби, я показую перевірку від першої, вони кажуть, окей, не буду забрати ваш час, хорошої дороги. Це взагалі, що це таке? 2 години і просто дві інспекції, це ж якийсь просто капець. Чи у вас таке було? Да. Що ж, приїхали ми додому, чисто на портфелях. Subaru стоїть. Наша машина Prius другий теж стоїть.
Плюс другий.
Як я тут давно не був просто.
Наша машина Prius Юлі.
Наша машина Prius нічого не змінилось. Як я давно вже не був просто-напросто вдома.
Наша собака.
Знаєте, що прикольно? Зараз 11 вечора, приблизно 10:30, можливо. Ми з Оленкою поїхали в Amish Market, це такий український магазин, скупитися. І до нас підходять два хлопця. І вони такі: "Привіт, Діма, ми за тобою слідкуємо на Ютубі, в Instagram, і дивимося твій блог". І ми просто поговорили так хвилин 20-30, і, блін, це було класно. Це було класно, коли люди, які вони впізнають, кажуть якісь компліменти, типу, блін, чувак, у тебе класна харизма, ми дивимося твої відоси, це клас, я такий, я ще більше мотивуюся, це реально класно. І я, типу, був доволі таки втомлений, відкрив тобі водичку? Давай відкрию.
Можеш передати привіт Тарасу.
Так, передаю, до речі, цим хлопцям привіт. Привіт, да. Ти... <laughs> Знаєш, як звати? Блін, вибачайте, пацани, я пам'ятаю Тарас. Коротше, два хлопчака.
Ні, це не можна.
<laughs>
Перезаписуй.
Коротше, дуже було класно, що так Тарас і Данік.
Тарас і Данік. Данік?
Данік. Коротше, Тарас і Данік, передаю вам привіт, дякую, що ви до мене підійшли, дуже приємно. Як я за тобою скучив, як я за тобою скучив, тобі не передати, друже. Завівся просто з півоборота. Просто я обожнюю тебе, Subaru. Реально я обожнюю це Subaru. Ох. Так, речі закинув.
Що ж, як виглядає ситуація? 6 ранку, я дуже невиспаний. Я вже якийсь четвертий день дуже невиспаний. Мені здається, в мене скоро буде хронічне недосипання та втома. Це так, на секундочку. В загальному я не виспаний. Так, мій storage. Заїхати чи ні? Я думаю, ні. Я не виспаний, їду зараз до свого трака, буду пробувати заводити, куча різних ситуацій. Наприклад, те, що я вчора поставив на логбуку sleeper, а інтернету не було, і воно просто не прийняло sleeper, щось вони там вже на кіпіші трохи. Друге, я зараз буду пробувати заводити свого трака. Чи це в мене вийде, я не знаю, тому що в нього сів ще акумулятор, я взагалі в дупля не викупаю, що зможу завести. Маю через 2 години розвантаження, я поспав сьогодні вдома. То було теж фігово трохи, бо я знову ж таки ліг пізно, проснувся рано. Завжди в цій роботі ти завжди лягаєш пізно, просинаєшся рано. Спиш реально по 5 годин. Типу. Це прям, ну, желізобетон, реально. І, ну, шляпа трохи, але... О, хтось щось крав. Але їду, буду пробувати. Встав я раненько. Спав вдома, було дуже дивні відчуття, типу, ти вроді вдома, але й не вдома, тому що ти дуже давно тут не був. І знаєш, що завтра їдеш, ти взагалі не відчуваєш себе вдома. Тому так собі почуття, так. Завів я машину. Як би це не виглядало, але завів. Тому можна їхати. Ну все, машина завелася, ми їдемо, засвітився новий чек, новий друг в нашій команді. І що, їдемо ми на розвантаження.
Be in the second lane from the right, then take the exit to I-5 South.
Що ж, приїхав на розвантаження, встиг. Тут таке ось щось відбувається. Зараз буду знімати тарп, знімати паски і чекати, поки мене десь заведуть на розвантаження. Да. Оленка, привіт. Як твої справи?
Чудово, я дуже висипаюся, дуже щаслива їздити на фурі. Найкраще заняття для будь-якої людини.
Я теж, це правда. Все, Олена, я буду працювати. Все, я розвантажився. Їду зараз на rest area, щоб що? Щоб зробити прочистку фільтра. Ну що ж, вставив запобіжника, і одна ошибка пропала. Як то кажуть, вийшов з чату. Їдемо далі.
Не знаю, чи пам'ятаєте, але місяця два тому я їхав в Мозес Лейк, просто як подорожував. І я стояв іменно на цьому місці і казав, що отако брав, знімав і казав, дивіться, там стоять хлопці, і згадував, як то воно було. І що скоро я знов там буду сидіти, і оце знов на фурах. Не сильно приємно. О, вау, які там класні гори! А оце скоро буду я тако їздити, стояти на цих парковках. Ну просто зараз я ондо на траку, ні, не я. Оце я, просто мій трак. Я зараз на траку, просто їду, важко, на цих паркінгах, ночую, як то кажуть, наврочив.